Ще рік тому у нашій школі ми голубиці вирізали. Ці птахи миру, щастя, волі тривог не передбачали.
Не від морозу в лютому страшному мій голуб білий почорнів, від жаху й вибуху гучного мій чорний голуб занімів.
Не один, десятки тисяч війни зчорнілих голубів, а в небі сонце, в небі місяць, а на землі тужливий спів.
Почнемо спочатку. У мене білосніжний птах, прикрашу ним свою кімнатку, щоб не тривожитись у снах.
Розфарбую в жовто-синій свій голуб миру і добра. В день 21 осінній я випущу його з вікна.
А я яскраві квіти намалюю, мій голуб поверне розстріляну весну, і знову навколо розквітує, життя переможе темряву і тьму.
Я намалюю свою родину, це мама, тато, брат, сестра. У наших серцях лише Україна. Ми знаємо, те, що перемоги пора.
В моєму голубі чотири є частини: осінь, весна, літо і зима. І щедрі та розкішні в Україні для спокою, для щастя, для добра.
Мій голуб миру – це врожай багатий, який збирають українці на полях. І ніхто не зможе в нас його забрати, навіть у страшних жахливих снах.
Мій голуб миру підніме з попелища обстріляні та знищені міста. Ніхто не зможе вбити українське, бо ця земля воістину свята.
Він полетить вдалечінь синю, мою країну захистить, на ліс і море, і пустиню, про мир у світі сповістить.
Я розфарбую у зелений, хай збереже усім життя, вернеться тато мій до мене, закінчиться страшна війна.
Мій голуб буде лиш блакитний, закриє небо наше він, щоб майбутнє було світле, щоб всім почути миру дзвін.
Мій голуб тільки сніжно-білий, бо він над храмом пролітав, упевнений у своїй силі, бо він розмову з Богом мав.
А Бог сказав, що допоможе, лиш молитві попросіть, хай молиться у храмі кожен, як хочете, у мирі жить.
Мій голуб візьме із собою свічку за всіх загиблих на війні людей, зав'яже чорну на ній стрічку, як вічну пам'ять безсмертних речей.
Голуб миру принесе в країну часу багато, щоб сіять хліб. Весна воскресне повністю з руїни, щоб рахувати знов мільйони кіп.
Мій голуб миру пролітає влітку над океаном, морем, у Єгипет, Рим. Ми дочекаємось нарешті відпочинку, поїдем з сім'ями у рідний Крим.
Мій голуб миру залітає в двері, несе в домівки звісточку одну. Для кожного будинку, кожної оселі поверне воїна кожного в сім'ю.
Голубів ніхто не зможе бити, так само, як мій рідний край. Я до Пречистої буду молитись, помилуй, матінко, нас не карай.
День миру знов прийшов в мою країну, день миру, щоб закінчилася війна, а голуб небо візьме у обійми, він Україну захистить від ворогів та зла.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.